Уникнення індексації є насправді два шляхи її уникнення. Шлях номер один – підвищення окладу до настання права на індексацію. До настання права це означає, що якщо я в серпні настає право, якщо я в липні підвищую оклад на будь-яку суму, в такому разі базовий місяць буде постійно зсуватися, а право на індексацію так і не настане. Але, <clears throat> на жаль, більшість з вас неправильно підвищує оклади. Я повернуся на наступний слайд, потім знов на попередній. Значить, що таке підвищення окладу? У мене має бути колдоговір або положення про оплату праці, де має бути вибудована тарифна сіточка. І, приміром, в положенні про оплату праці чи в колдоговорі прописано, що перший оклад для першого тарифного розряду встановлюється окремим наказом директора, погодженим з представником трудового колективу. Далі. І коли наказом, умовно кажучи, оклад буде встановлений там в розмірі 8050 гривень у прибиральника службових приміщень, він ніяк вже в директора 8050 гривень бути не може. Тобто я для себе маю проаналізувати, що для мене дешевше: 130 гривень 20 копійочок всім, чи я в липні так попіднімаю оклади, що в результаті в серпні витрачу більше суми. Далі я маю внести зміни до штатного розпису, звісно. Якщо письмовий трудовий договір, додаткова угода до письмового трудового договору. Далі наказ кожному індивідуальний про підвищення окладу, або загальне, або отримати всі підписи. Якщо я цього не роблю, то про які рухи з підвищенням окладу може йти мова? Бо увага, нижня частина слайду, підвищення окладів для всім працівникам на однакову суму є порушенням статті 96 Кодексу законів про працю. І підвищення мінімальної тарифної ставки працівника для першого тарифного розряду автоматично призводить до підвищення розряду тарифних ставок всім іншим працівникам. Тому, якщо я цьому, умовно кажучи, так, зробив там 8 тисяч, там 8 тисяч 1 гривна, то через систему тарифних коефіцієнтів в мене в директора вже тієї суми не буде. Але, можливо, вам буде вигідніше, ніж 130 гривень кожному платити, якщо, ну, а знов ж таки, одну гривну, на одну гривну всім підняти не можна, на 10 гривень всім підняти не можна, на 100 гривень всім підняти не можна. Однаково, якщо я піднімаю на 100 гривень тут, то через систему тарифних коефіцієнтів директора воно вже буде на 100 гривень. Тобто варіант номер один – підняття до місяця. І дуже помилково бухгалтер вважає, що якщо він буде піднімати раз в 3 місяці, він індексацію уникне. Якщо я підняв в січні, Перший раз можлива індексація в квітні. Якщо я в квітні підніму на гривну, а індексація буде 130, ну як же я гривною перекрию 130? Ніяк. Тому на гривну мені, умовно кажучи, треба піднімати в третьому місяці. Перший місяць, третій місяць, п'ятий місяць, п'ятий місяць, сьомий місяць, дев'ятий місяць і <clears throat> 11-й місяць. Тобто 6 раз в году. І не раз в 3 місяці, а через місяць. Тому що раз в 3 місяці виникає право на індексацію. А через місяць до місяця виникнення права я постійно зсуваю базовий місяць. Це варіант номер 1. Ну, знову ж таки, ні кожному на гривну, ні кожному на 10 гривень, ні кожному на 100. Варіант номер 2. В місяці настання права на індексацію. Підвищуємо оклад так, щоб сума підвищення перекрила суму можливої індексації. Таким чином ми обнулюємо індексацію, замінюючи її підвищенням окладу. При цьому місяць підвищення окладу стає базовим. Але знову ж таки, ну якщо я з грудня місяця входжу в серпень, навіщо мені оці всі процедури документальні, які ж я правильно не роблю, до кінця не роблю, зробив одну штаточку. І на 130-20 я не можу всім підвищити. Тому що я на 130-20 підвищу прибиральниці, а в директора це вже буде на 130-20. Тому, як на мене, в серпні місяці, навіщо мені, якщо я в липні нічого не підвищу, я прийшов в серпень з груднем 2023, та нарахуйте ви тим всім копійки і не заморачуйтесь з оцим всім, що ви бачите на екрані, бо ви ж до кінця не можете це правильно зробити так, як воно має бути. Оця купа паперової волокіти, плюс ознайомлення всіх тих, хто в відпустках, це дорожче, ніж 130 гривень 20 копійок нараховувати всім. Дорожче це буде. Це все підготувати, зробити, ознайомити, прописати, вибудувати. І знову ж таки, на 130 гривень 20 копійок підняти перший тарифний розряд, а в директора буде дорожче. Так може дешевше що? Може дешевше 130 і прибиральниці, і бухгалтеру, і директору. Ви самі бачите, як вже аналітики, як такий бухгалтер-аналітик, що там мені простіше індексацію нараховувати. Індексація в цьому плані, коли вона ось в таких сумах, це навіть набагато дешевше, ніж її уникнення, перекриття зараз і витрачання набагато більше грошей.
У Моно є багато штук для бізнес-котиків. Коротко про кожну. ФОП Моно. Рахунок за 2 хвилини. І так само швидко надається бухгалтерам. Еквайринг Моно. Можна приймати оплати через QR-код, термінал, сайт і навіть просто через платіжні посилання. Комісія 1,3%, а підключать за добу. Ще й пРРО власне є. Покупки частинами – це безпроцентна для покупців розстрочка. Продажі ростуть до 20%. А усю звітність ми беремо на себе. І останнє. Якщо співробітники хочуть отримувати ЗП на Моно, ви просто перераховуєте спільну суму, завантажуєте реєстр бажаючих, і ми самі розсилаємо кому скільки треба. І це безкоштовно. Монобізнес. Ще простіше.